Всім привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Стіквар Лєгасі. Ми знімаємо знов це. Так. Ну, ми сьогодні, я думаю, пройдемо далі. У нас сьогодні вже 4 це гіганта і 50 людей. Ну, та я думаю, що це буде. Ми сьогодні далеко продержимось. Ну, як і вчора. А що це? А, це ті, що будуть вилізати тут близько. А це погано. І перед началом відео хочу вам сказати, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже допоможе мені в розвитку каналу. І якщо ви хочете більше таких відео, ну то теж ставте лайки і підписуйтесь на канал. То я пойму, що ви хочете Стіквар. Ну це ж друга частина по именно зомбіків. Но третя частина по вообще всьому Стіквару. Ми Стіквар вже грали. Ну, третій раз це. І чого в нас постійно вбивають от цього, вот, що самий дальній? Ой, не то. Ой, то. Ой. Вот так. А вони ще тисячу. Чекайте, вони ще тисячку вб'ють. Йдіть геть. Так, стоп, а в нас вже не мала бути ця волна. У нас вже мала бути друга волна тих. Як їх там? Цього бити, не того, в того вже хп нема. Ну, тих, що з щитами. Мала бути друга волна. Наконец-то стрілялок нема. А то тепер б'ють. Не б'є та штука. А чого? Чекайте. Його ще собі та штука. Так, ми заробили обичний сундук і багато кристалів. Прокачаємо це, але вони нам поки що не треба. Я візьму от цього. Ох, що це буде за хвиля? Цікаво, звісно, цікаво. Угу. Кинув вперед, може скоріш. Опять така. Типа з усім. Візьму мага. Його хоча б не жалко.
Ну, жалко, ну не жалко. Ну, не тільки жалко, як гігантів. А не жалко, блін, його щас уб'ють. Треба цього от взяти. Ну, от цього не діє це. А що вони такі мощні, блін, стали? Гіганти треба би пішли назад, аби їх так много не стріляли. Бо це ж вообще не волна, а якось непонятне. Що їх так много? Ви бачите, що це тут сталося? Їх просто мільйон. І ми всіх їх бух-бах біг. Чекайте, наших всіх повбивали. Чекайте, нам надо вже це сюди. Кіть, вони вбивають хоча б одного того, все, можна сказати, то піпець. Вони вбили 152. Да, нет. Фух. Так, ми поки що продержуємося. Ну, ми пройшли наконец-то, слава Богу. А, кстати, ми всіх возобновили. Це добре дуже. Ну, ми потратили дуже багато бабла. Бля. Ми проходимо, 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 проходимо. Наконец-то, надіюся, це буде нормальна волна. Ну, надіюся. Прикиньте, зараз я сюди вертаюсь, тут нічого нема. Нет, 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 нет. Бух, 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 бух. Вот так опять. Та ну це що? Вони годні всю нашу армію щас убити. Всю. Бо вони вже другий раз. Це щас не самого слабого, да. Що ну? А, це типа подготовочка, да? Да. Бо це, блін, тут посправді не от таке от має бути. А тут посправді слабе. Ну, це слаба вона, тільки ці зомбіки, блін, роблять її сильну, бо їх мільйон тут. І все. Ну, одно, що роблять цю волну сильну, то це мільйон зомбіків. По-друге, все тут легко. Це взагалі самий легкий із босів, по-моєму. Ну, далі там буде за 750. А от наші, блін, не у повному прокачанні. Іди сюди. Кому сказав? Куди? Кому сказав? Пух, пух. Не можна нам тут нікого призивати. Пішов на. Ах ти. Чекай, він зараз всього загризе.
Бах. Все. Бах. Ну, зараз буде сама мощна волна з усіх, по-моєму. Бо зараз буде погано. Блін. Ту волну, що буде через. О, нам дали це. Як подарочок. А перед цим ігрою я би позакуплявся нормально. У мене на що не вистачає. Я 100% думаю, зараз буде то, про що я думаю. Да? Я вгадав чи ні? Він прийде отомстити нам за те, що ми зробили. Що така слаба волна буде? Я просто просрав одно прокачення. Це буде настільки слаба волна, що ви не представляєте. А вони просто будуть зараз у кучці, і їх файно буде взяти от цього от, і з тих кучок розстрілювати. А це я на таку легку волну потратив одну цю. Ну, чекаємо, поки це. Як то? Вони всі збіжуться. Вас уже тут багато, блін, бо гризете нормально. А вони гризуть нормально. Бляха, що так скоро? Що так скоро? Ви чо? Ти чо, охренели? Що вони так скоро прогризли ту стіну, блін? Я купував би її не за мілісекунду прогризли вообще-то. О! А, самий слабий же гігант є, його не страшно потратити. Він тисячу не стоїть. Просто бах. Саме люблю, коли багато зомбів скупчення. І ще в оцих перезарядилася ця ульта. І вони просто бам-бам-бам-бам-бам. І ми цю волну б'ємо легко. Просто я думав, що, знаєте, там за 750 тут є. То я думав, що це його волна буде. А в нас, кстати, всі відхилились на максимум. А, тут ми його навіть одним цим виграти маємо, по ідеї. Ну він буде призивати нараз чотирьох, а не одного зомбіка, як тот. Ну того невозможно купити. Один, один, один. Один, один, один. От тепер, я думаю, нам все понадобиться. Надіюсь. Ну, будь ласка. Скажіть мені, що та волна.
Та блін, покажіть це. Це ще хуже волна, яку я нігде не видів. Це волна, яку я нігде не видів. Ну, там якісь, кроме вот таких вот зомбіків, ідуть вот такі вот зомбіки, які дамажать по 30, і в них майже ХП велич. Ага. Це перший бос. О, я такого не знаю. <laughs> Я реально кажу, я такого не знаю. Це ко, блін. Я хочу блін, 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 блінчики, блінчики. Блін, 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 блінчики. Блінчики. А в нього багато. Чо? А що він мощніший за мого цього? Ми йому вообще нич не дамажимо. Вообще. Чекайте, я щось не поняв. Це що? Ну що, вообще? Чи що? Що ви такі мощні? Тш. Питаємося його вбивати. Цього самого мощного противника, по-моєму. Бо мощнішого я ще не зустрічав. Даже за 750, по-моєму, слабіший. Отступаємо. Я зроблю це, аби їх чуть-чуть одвлікти, но то не помогло. Як я вижу вообще. Тикаємо, тикаємо. Сюда тикаємо. Сюда, сюда, сюда. Сюда. Сюда и сюда, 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 сюда. Тыкаем сюда. И вот сюда. <laughs> Тот саме зробив свою ульту. І його просто з ног бам. Ну, це вже має бути та волна. Ну, має ж бути тот гігант уже. Як 13 живих? У мене ж тих 50. Ну, скажи, що то вже ти будеш. Угу. Це шутка якась? Це вже давно не сі. Все, чекайте. Це, навірно, після. Опа. Усі насторожились.
Ага. Фігушки я до вас достану, як я поняв, да? Да. Беремо цього. Всі насторожились чогось. Я поняв, чого даже. І ще й сі. Та ну на. Та за що нам это? Я цього беру. Просто зробити. Коли вони ще зламають стіну через секунд, бах! І цих зробити, аби було вот так. І мого магу вбили, да? Да. Ну ці добре, що перші пішли, я так спеціально зробив, бо на них це. Та магія кислота не робить на них. Ну, цих кислотчиків просто багато, що на них ніч не подіє. Ну, все равно. Я надіюся, що ми не програємо. Я так думаю собі. Бо їх лишилось дуже мало, і в мене зараз перезарядиться ця ульта, а у цих кіть нараз перезаряджається ульта, вони нараз так роблять. Та. Все, ми пройшли. А у нас тепер ніч нема. Ну, ми зробимо 5 стінку. Ну, наконець-то ж уже має бути та волна з босом. Я ж по ньому вдарив. <laughs> Я вдарив по зомбі. Ну, зараз 100% волна з босом. 100%. 1000. Мільйон. Ну, квартильйон процентів, боже, має бути. Хоч колись. Тисяч. Тисяча сказав. Та ну. Велетенський бос. Ой, скільки це буде продовжатись? Скільки буде ще продовжатись ці обманки, яких ніде в житті не существувало. А тепер вони появилися. Чо? Їх взагалі ніч не дамажить, як я вижу. А особливо от цього. Цього просто так ніч не дамажить. А ще й, блін, тут от така компашка. А це все? Угу. Ну, значить, сказав нам. Я нараз поняв тепер. Він не слабий. Попробуйте їх побідити.
Я так поняв, що вони це сказали, бо вони нам от таке зробили. А, та ні, легко. <laughs> Коли потратив 25 бабла, звісно. А що? А чого вони його отталкують? А ні, він такий ніби навіть слабіший за цих. За обичних. Угу, дуже наш один круто вдарив, цей гігант. Прям вообще точь-точь, коли да треба. Тш, бах. Ну це що, блін? Він не вмирає тільки. Що піпець. Його тільки людей дамажить. А йому все равно. Мені все равно на вас. Дамажте мене й дальше. Наконец-то день. Ну щас же. Ну, я не розумію, його що, на тільки прокачали? Що він на тільки далеко? Чи що? Я то не розумію. <clears throat> Ну, мало його прокачати на тільки. Це просто начало буде, да? Чи ви шутите? Тут гігантські все що? Чи мені кажеться? Це обично як перша волна, тільки їх у 100 разів більше, і все? І все? Ні-ні-ні-ні-ні, ви шутите. Да. І вони великі ще й всі. Ви всі великі. А ні, да, а ні. Вони просто ну, щось дамажити почали. Ні, вони дамажаться як обичні. Ой, їх дамажать усе як обичні. Ну, дамажать вони як великі. І встають, і в них більше ХП. Вони типа гіганти, ну не гіганти. Бо гігантів так легко не вбиваєш. Ну, і не так тяжко. Ну, ми багатіки були недавно, поки не потратили 3000. Ну, до наступної серії, я так думаю, це, ну, назбирати ще хоча б 1000. І от, оп. Чекайте, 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 чекай, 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 чекай. Чекай, а це що? А це що? Ой-ой. Нам капець. Тисячка пропала моя.
Блін. Це повний капець. А що вони не кінчаються і не кінчаються? Одного кого не жалко, то тебе. Іди бийся сам. А когось там взагалі не задамажило, оцього середнього. Середнього взагалі не задамажило. Ви поняли, да? Ну, наконец-то, я ж тебе так довго чекаю, да? Ну, ти маєш бути, да. Ну, ти маєш. Як 100 волн має пройти і ти появишся, чи що? Це гіганти, да? Чи вони шутять? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чекайте. У нас є ще тут не фух. Ну, це і так піпець. Це піпець. Піпець. От що ви такі повільні? Вот так зробіть. Бух, бах. Та ні, легко. Легко вона, легко. Бо їх безконечно не спавниться. Та коли вже буде бос? Ну що, нам дають на максималку розвитись чи що? Перед босом, бо у нас скоро вже максималка. Жаль, звісно, всіх не можеш прокачувати. Угу. Я поняв, що наших всіх убили. А ні, це сильніші за обичних цих. Ви бачите як? У них ХП більше. Вони обичні з цього одного удару все вже падали. А ці ще стоять. Ну, то ні, на базу пошли. Ще один раз ударю. Хорошо, ще два. Все треба робити по три. Ой, чотири. Для наверняка. Один. 12. Ага. Ну так, значить, да? Ну, ден. У мене не хватає даже на то. У мене даже бабла не хватає. Угу. Ну так. Ну, все обичний. І гіганти. Все?
Не понимать. Что-то я не понимаю. На что мы говорили? Это понимать? Нам. Я вот это что не понимать. То обычный, да. Блин, что у вас так много? Да що, блін? Ну як того боса не є. Блін, блін, блін. Вони щас прорвуться. Вони щас прорвуться. Вони прорвались. Угу. Так. Їх багато. Їх немало. А що ви такі мощні? А що ви, блін, такі мощні? Що ми такі мощні тут сидимо? Бух, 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 блін. Ще одна волна, блін. Одного кого тут не жалко, то того. Ну його, блін, наоборот, не б'ють. І він дуже слабий. Чекай, я отойду чуть-чуть. Блінський, блін. Хтось другий зробив, і я зроблю. Та що вони такі сильні, я одна не розумію. Бах, бах, бух. Коротше, ніч непонятно, но ми пройшли. І ну, давайте ми вот так. Так. Сюди, чекайте, сюди. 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 Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока. Пока.